Федерація карате-до Сінь-Сьобу, спортивний клуб «Сьогун», керівник Гулаєв Володимир Юрійович та Шаркевич Мар'ян Михайлович. Зустрічайте, спортивний клуб «Сьогун»!
Белый снег, серый лёд на растрескавшейся земле, одеялом лоскутным на ней город в дорожной петле, а над городом плывут облака, закрывая небесный свет, а над городом жёлтый дым. Городу 2000 лет, прожитых под светом звезды по имени Солнце. И 2000 лет война, война без особых причин, война — дело молодых, лекарство против морщин. Красная, красная кровь, через час уже. Ночь коротка, цель далека, ночью так часто хочется пить, ты выходишь на кухню, вода здесь горька, ты не можешь здесь спать, ты не хочешь здесь жить. Доброе утро, последний герой. Доброе утро тебе и таким, как ты. Доброе утро, последний герой. Здравствуй, последний герой.
Хотел быть один, это быстро прошло, ты хотел.
Сьогодні клуб «Сьогун» демонструє нам техніку карате та кікбоксингу.
Наше сердце работает как новый мотор. Мы в 14 лет знаем все, что нам надо знать. И мы будем делать все, что мы захотим, пока вы не угробили весь этот мир. Нас еще до рождения наделали дыр. И где тот портной, что сможет их залатать? Вместо тепла, девять стекла, вместо огня дым. И все великолепное превращен дым. Красное солнце сгорает дотла, день догорает. На пылающий город падает тень. Перемен требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших слезах, и в пульсации вен. Перемен мы ждем перемен.
Ну що ж, а зараз хотів би запитати, є сміливі люди в глядацькому залі, які готові просто таки кинути виклик нашим спортсменам? Є. Оця маленька тендітна дівчинка готова кинути виклик цим от хлопцям, які так довго займаються. Ну що ж, подивимося, як це буде виглядати, звичайно, добровольцям ваші оплески!
Может быть, ты перелетная птица, голос зимы убивает тебя. И хочется петь, если только птица, все хочет такого, как счастлив я.
Я вспоминаю. Ну що ж, давайте разом поможемо. Ну що ж, боремось із стереотипами. Хто сказав, що спортсмени не мають відчуття гумору? За це їм велика дяка! Ну і, звичайно, ми запрошуємо керівника цього чудового спортивного клубу. Будь ласка, вийдіть на татамі. Ще раз і ще раз вас запрошуємо для того, щоб виголосити вам величезну подяку за вашу традиційну участь і оцей символічний подарунок на згадку про участь у гала-фестивалі східних та національних видів єдиноборств. Ще раз і ще раз дякуємо. Ну і, звичайно, кілька слів для тих, хто просто таки вражений був сьогоднішнім побаченим, і розповісти про, власне кажучи, клуб.
В Японії є традиція виражати повагу поклоном.
Ну що ж, це найважливіше. Найголовніше — це, звичайно, поважати один одного, поважати суперника.